Оті вісім трампістів, які, ну, по суті, ініціювали зняття Маккарті, вони е, і будуть надалі ну, пити всі соки, да, і всю кров з кандидатів на цю посаду, вибиваючи якісь там преференції виключно для себе, навіть не для республіканської партії. І тому, скоріш за все, загальноамериканська криза буде ще, ну, позначиться ще й на внутрішньопартійній республіканській кризі, оскільки є інформація, що після цього голосування до тих депутатів, які виступили від республіканців, ну, скажімо так, ініціаторами, да, цієї історії, була величезна кількість претензій, причому в достатньо жорстких, з боку, ну, їх колег, скажімо, по партії, які їх звинуватили в тому, що вони підігравали власним особистим інтересам, приватним інтересам, а не думали про інтереси республіканської партії. Як це не дивно, в виграші певною мірою, принаймні на певний період часу, залишаються демократи, тому що вони тепер спокійно можуть сказати, що неприйняття бюджету на наступний рік і можливий шатдаун – це виключно провина республіканців, оскільки більшість в Палаті представників була у них.